Коли ми отримуємо подарунки. Щось мені про це подумалося, як це взагалі відбувається. Я не кажу про подарунки до дня народження чи на Новий рік, а кажу саме про неочікувані подарунки звідусюди. Від знайомих, друзів, від людей, з якими ти рідко бачишся. Назву це подарунками від Всесвіту. Що я помітила? Я помітила, що за останні там кілька тижнів я почала отримувати подарунки ледь не щодня. І десь щось виграла, десь випадково там хтось не встигає йти на концерт чи в кіно, мені передаються квитки. Якийсь буквальний подарунок, незвичайний, якого важко було б дістати зараз. Коротше, якась навала таких речей. Більш того, якісь неочікувані виграші. І що ще мене здивувало? Мене ще здивував момент, що я почала отримувати подарунки у вісні. І я подумала, а що ж я роблю, що я змінила в своїй взаємодії з реальністю, що зараз в мене є подарунки, до прикладу, там минулих 2 місяці їх не було. І ось до чого я прийшла. Я прийшла до того, що останні тижні я просто рухаюся в контексті своєї стратегії. Є попереднє відео про це у мене на каналі. І виходить, що таким чином, коли ти проживаєш те, що є твоїм покликанням, що є твоєю природою, ти ніби йдеш цим синхроном, тобі в підтвердження, що ти робиш все, ну, як ніби в потоці, я не скажу правильно, але що ти рухаєшся в тому напрямку, а не супроти того напрямку, тобі в підтвердження приходять подарунки, незважаючи на те, в яких ти можеш бути складних ситуаціях, там хворієш, не хворієш, щось там навалилося, тобто ти можеш проживати те, що ти проживаєш там в якихось складнощах, але слідуючи своїй стратегії, ти отримуєш відповідь від буття. От. І я хочу вам задати питання. Пригадайте, або дати таку тему на дослідження. Пригадайте той час, коли вам несподівано всі щось дарували. От, якщо це особливо, якщо це більше, ніж один раз. Тобто, в принципі, можете пригадати, коли вам несподівано подарували щось один раз, але якщо за тиждень це відбулося двічі, там, чи за місяць більше, ніж ви очікували, простежте, будь ласка, за тим, про що ви думали, в якому стані ви перебували, як ви взаємодіяли з собою, як ви до себе ставилися, і, відповідно, які думки у вас були про реальність, як ви взаємодіяли з життям, з якого настрою, з якої ноги вставали. І, можливо, це вам ще допоможе і збагнути вашу стратегію, тому що, скоріш за все, там, де ви отримували подарунки, ну це там вже якби заднє число моє спостереження, це були, ну, якби, це не плата за проживання вашої стратегії, але якби мені здається, що це невеличке дякую таке від, як ніби комплімент. О, гарне слово. Комплімент від Всесвіту. У мене подружка каже, що гроші – це комплімент від Всесвіту. Мені подобається ця фраза. Ось. Так що простежте, подивіться, подумайте. Дякую.